Тю, а що ти тут сидиш? Ходімо кувати сокири.
Та щось настрою немає.
Та як це немає настрою? Тач. Краще.
Краще. Пішли.
Ходім. О, народ, ви тут? Вітаю! Ми дуже серйозні експерти-сокирологи і сьогодні дамо вам детальну інструкцію, як зробити дуже класну сокиру.
І якщо ви дотримуватиметесь цієї покрокової детальної інструкції, то тоді ви так само, як і ми, зможете зробити справжню професійну сокиру і все нею порубати. Крок перший. Відповідально підходимо до того, щоб вибрати найкращі матеріали.
Ми вибираємо найкращі вали з найкращих тракторів.
Крок другий. Відрізаємо шматки в середньому по вісімнадцять сантиметрів.
Ого, ніфіга собі, який шматок зламав. А, а давайте. Крок третій. Розпалюємо горн. Поки ваші заготовки гріються, є чудовий момент, щоб позайматися паркуром! Паркур! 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 Крок чотири. З круглого робимо квадратне.
Крок шість. Починаємо пробивати отвір.
Обов'язково слідкуйте за тим, щоб ваш кінчик не перегрівався.
Ох.
Просто дуже незручно, коли не одна людина тримає і б'є, тому що є багато шансів е, щось зробити не так. Не попасти, я б не ризикував. Поїхали.
А це можна кувалда.
Дуже точно.
<laughs> Дуже можна.
Крок четвертий. Коли пробили трошки більше, ніж до середини, перевертаємо на інший бік і б'ємо з іншого боку.
Крок чотири. Валим з одної сторони, поки не проб'ємо.
Та йо-моє.
Грім.
Грім.
У мене є відчуття, що я в сторону фігачу. Да, таки в сторону, прикинь.
Ну да.
Ладно, треба з другої сторони. Може, в мене ще є шанс виправити. Крок четвертий, пробиваємо з двох сторін отвір. Ох, блін. Тут мені жаба цицьки дасть зараз. З іншої два.
Крок сім. Розширюємо отвір. Бачиш, там він колупає.
Ага.
Інший бік, так, давай, виб'ємо.
Якось так вийшло, що у Андрія доволі рівно, в мене доволі криво.
Ну, це отак, і тоді воно.
Все, ух ти, блін, а вона гаряча, я чую, як в мене <laughs> ну теж мала наковальня нагрілася. Крок десять, не ставте ногу на наковальню, бо вона може бути гаряча.
Крок номер тринадцять. І якщо ви думали, що ми забобонні і пропустимо тринадцятий крок, то це не так. Постійно, поки розтягуємо лезо, вирівнюємо верхню площину.
Блін, як його вирівняти, фіг його знає.
Крок номер дванадцять. Робимо красивий поворот на бороду.
Мені здається, у нас з Анджеєм однакові проблеми, блін. Воно трошечки спочатку йшло все, все, все нормально, а потім якийсь момент отак і все, блін, і тепер фіг вирівняєш. Просто, просто важко вирівняти. Це якийсь пасадобль, а не, блін. Крок шістнадцять. Наводим красоту. Народ, нарешті у мене з'явилося моє персональне клеймо. Я зараз хочу потренуватися і на краю леза, я потім його відріжу. Просто наб'ю декілька разів, щоб подивитися, як воно виходить. Видно щось? А ну давай ще тут трохи красоти, може не збереться. Вау.
Виглядає.
А у мене є ще один. Ні, не видно. Я слабо вдарив.
Та холодний вже.
А, ні, диви. Класно. Я дивлюся, у мене фіг на щось боку бантик.
Вироби ковальські, сокировмісні, містять не менш ніж тридцять відсотків сокири.
Може б на місце вже? Чи ви ще не говорите? Крок шістнадцять, малюємо, яка має, має бути сокира. Але я не можу намалювати. Ходіть, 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 дивіться, я вам покажу. Це дуже... Ну, це я вам вже показував чи не показував? Такий от приколдеса завершив. Класно? Класно. Але саме головне, саме головне, ось цей ножик, який я робив, я його завершив. І він дістанеться комусь за донат п'ятдесят гривень. Дивіться, яка махіна. Тут трішки видно візерунки. Вживу їх видно краще. Народ, тому посилання в описі, п'ятдесят гривень, один шанс виграти цю штучку. Не забувайте донатити, всі гроші підуть на дрон. Дякую.
А показати ще якийсь може? Ось цей всім подобається. Диви який. Чікс. Непогано, да? Темляк сам зав'язав. Є ще такий самий, це теж з підшипників кований. Ось цей, що я розказував, що тут дуже круто він лягає в руку. Подивіться, як він лягає в руку. Він досі класно лягає в руку, я його завершив. Руків'я, всі діла. І ось так от чикс, береш і шук-шук-шук-шук-шук-шук. Просто похвалився, що я вже закінчив і, і все. Саме головне, цей ножик комусь дістанеться.
Так, а я на, на цьому ще не закінчив. Я тут думаю, я хочу прорізати трошки більше сюди.
Готово. Можна точити.
Така буде форма. Коли я все це повипиляю.
Мгм.
Така, да. Оце я трошки відріжу.
Угу. Мені здається, може і не варто розбивати більше отвір. Будуть такі декоративні.
Типу маленький, а ну давай приміряємо.
М.
Ну, звісно, з такою фігньою, блін, було б некрасиво, якби я таке зробив, правильно? <laughs> Ну да. А оце доволі таки симпатична фігня.
О, в тебе прям вдягається зовсім.
<laughs> І все, погнали.
Трошки похилилась.
Та ти що?
Ну, ця трошки непропорційна виходить. Ну, у тебе більша вона.
Та все, блін, не треба нічого більше, значить, робити.
Бо не хочеться.
Готово. <laughs> Ні, дуже хочеться. Ми любимо свою роботу. Це заняття. Дивіться, бачите, що тут? Що це бачите? Це от це називається клеймо. Це синко море. Крок номер сімнадцять. Обробляємо отвір оцим буром, щоб було рівненько і гарно.
Все, готовий.
Ну і взагалі класно пасує, ні?
Да, добре.
Довжина класна. Дуже гарно. Тільки я вважаю, що ти зробив помилку, що ти тут ширше залишив.
Чи я тут ще раз лишив?
Там ширше залишив.
З цього боку?
Да. Ти клином так не розклиниш, я тобі можу показати свою кувалду. У мене в кувалді сталася така проблема сама собою. То, що коли я її там перековував, тут ти запихаєш.
Я думаю, розклиню.
А, ну супер.
Ну, щось придумаю, я не знаю.
Епоксидкою залиш.
Епоксидкою залию, да.
Крок четвертий. Загартування. Тільки не загорайся, будь ласка. Ух. Jesus.
Не загартувалося.
Ні?
Ні.
От бляха. У Андрія не загартувалося. Крок п'ятий. Загартовуємо ще раз.
Крок п'ятий. Гартуємо ще раз, бо з першого разу не вийшло. І... Що? І якщо, якщо занадто швидко вийняти, то при цьому клинок може бути ще при температурі, коли він е, е, фактично не загартується просто. Знаєш, що ніфіга. Такого не має бути. Та ти сам зробив, мені здається.
Це да.
Ні, це повна фігня.
Це повна фігня. Треба перегартовуємо. Пробуємо на воду. Ноги смердять, бо ростуть із дупи. Все. Майже як Андрій.
А оце нормально.
Так, не відчиняй. Двері відчиняйте.
Так.
А вони більше не відчиняються.
Зараз ми зробимо дуже по-розумному. Андрій загартує ще раз в маслі при більшій температурі нагріву. І якщо в нього не вийде, то я загартую в воді. Тобто порада номер шістнадцять. Зробіть зразу два топорі, щоб якщо один не виходить, другий буде запасний.
Але, да, все. Вийшло.
Вийшло? Значить, в мене теж вийде.
Е, було недостатньо температури, е, тому крок номер сімнадцять. Ретельно вивчіть температурний режим термічної обробки для тієї ста- марки сталі, з якої ви робите сокиру. Е, наприклад, е, наприклад, в нас марка сталі Х З сорок два, і для сталі Х З сорок два треба нагріти сильніше.
А яка у нас марка сталі?
Ух, я так радо радію, коли воно тухне.
Да, да, да.
<laughs> У мене є невеличкий <laughs> комплекс.
<laughs> Трошки травма, да?
Ой. Пробуємо. Ух, диви. Та ти що? Йоси боси. Це при...
Спрацювало.
приємний свист.
Звук зовсім інший.
Да, чуєте, як свистить?
Є якийсь папірець потрібний?
Ось такі чебуреки у нас повиходили. Щось тут трошки коване, щось там туди-сюди. Тут от зверніть увагу на моє клеймо. Ось так воно все виглядає. Я навмисно залишив сліди кованості. Це дуже модне віяння зараз в ковальській майстерності. У мистецтві, в ковальському мистецтві.
А, а я хотів е, ці сліди прибрати, але вони виявились на, занадто глибокі, тому вирішив, що доведеться залишати.
Це все тому, що Андрій глибока людина. А я поверхностна. Як поверхнева. Друзі, ми вам тільки що показали детальну інструкцію, як зробити ось такі чудові сокирки. Якщо ви дотримаєтеся всіх кроків, які зробили ми, у вас вийде точно ось така сама красота. Ти що скажеш?
Хіба що закалити треба?
Не кажи, що ми не загартовані. Ми вже загартували, все класно.
Так ми ж не показували цей крок.
А я потім замонтую.
А, добре. Тоді... Що ще можна сказати?
Друзі, не забувайте, що у нас зараз йде збір на дрон. Обов'язково, будь ласка, щось там задонатьте, виграєте ножа. Також підтримайте коментарами, лайками, репостами, розкажіть своїй мамі, татові, дідусові, бабусі. Їм дуже буде цікаво подивитися, як ми ці всі штуки робимо. Це пізнавальний контент, навіть дітям його можна показувати. Тому давайте, там щось гайда робіть, давайте. Ну все, пока. А, і не сидіть на ковадлах, бо це погана прикмета. Давай зараз клікбейтних фраз якихось запишемо, щоб люди просто коментували.
Клікбейтні фрази. Знімай, знімай.
Заставочка.
Андрій купив металу на чотири тисячі гривень. Подивіться, що він купив. Це неймовірно.
Це не весь на чотири тисячі гривень, це частина.
Скажи, що це все коштує чотири тисячі гривень.
Добре, добре.
Народ, це неймовірно. Андрій купив металу на сто доларів. Ось ця пачка коштує чотири тисячі гривень. А чого я говорю таким голосом, як дебіл?
Тобто це десь на дві тисячі.
Та вообще пофіг сказав. Давайте зробимо якісь серйозні висновки, що ми дійсно зрозуміли з цього всього проекту. То, що кувати сокири — це не коники з гімна ліпити. Доволі таки складно. Трошечки воно туди-сюди <laughs> вилазить.
Просто такий серйозний висновок. Ну, ми е, зробили і дійшли до висновку, що кувати сокири — це не коники з гівна ліпити. Це теза номер один.
Так, зібралися? Давай.
Давай.
<laughs> Тільки чи не смійся. Ну, хочеш ти скажи, давай, а я...
Та ні, я, я, я згоден, що не коник.
Давайте, давай перевіримо, наскільки ми актори. Ми можемо стримувати е, сміх?
Та можемо, можемо.
Ми можемо, дивися, запросто стримую сміх.
А чи, чи хочемо ми?
<laughs> Ні. Друзі. Друзі. Нарешті цей проект підійшов. Що ти смієшся? Тоді виходить, це все, що ми хотіли сказати. Підписуйтесь.
Про війну у В'єтнамі.
Да. Підписуйтесь, підкакуйтесь. Всього доброго.